Вітаю! В продажі Tesla Model 3 2021 року випуску. Це є рестайлінгова модель уже з тепловим насосом, з електровідкриванням кришки багажника. Це є європейський автомобіль, купувався новим в Європі, і на нього ще гарантія 5,5 років. Це є двохмоторна Tesla Long Range. Кузов автомобіля вторинно ніде не фарбований. Якихось моментів по кузову автівки теж не видно. На зимовій оригінальній гумі Michelin. Запас ходу даного автомобіля 500 км. Пробіг в даного авто 13 тисяч кілометрів. Доступні всі функції, які є на європейських Теслах. Обновлена до останньої версії вже. Автопілот і так далі. Все працює тут. Хто шукає собі цілу живу машину, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Місто Львів, вулиця Стрийська, 98А, майданчик Хапай авто. До зустрічі!